Продовжуємо співпрацю з міжнародними організаціями. Отримали лікувальні заклади допомогу від фонду ай ем сі, який вже третій раз нам надає допомогу медикаментами, розхідними матеріалами. Ми їм дуже вдячні. Відвідав на минулому тижні наші заклади представник німецької міжнародної організації, ознайомився з тим, з площами відділення, на якому буде розміщене стаціонарне відділення реабілітації. Взяли необхідні дані, заміри і наші побажання, і зараз будуть готувати проєкт на проведення ремонту цих площ.
Відділення зробити одне, щоб воно було краще в Сумській області, щоб сюди хотіли приїхати на реабілітацію з інших територій. Тільки таке ми повинні робити. Раз ми тратимо бюджетні кошти, кошти територіальної громади, то ми повинні зробити кращий продукт, ніж в інших містах і районах. Я там в п'ятницю говорив з керівником казначейської служби, не платяться ці роботи. Домовились, як заплатити, як виняток. Я їм розповідав, що це для військових в першу чергу. Пішли на зустріч, допоможуть провести ці розрахунки. Але ми повинні зробити продукт кращий в Сумській області. Радьтеся з лікарями, радьтесь з іншими, вивчайте світовий досвід, треба в Європу, їдьте в Європу, дивіться. Але реабілітаційне відділення треба зробити.